Щорічно восени, у першу неділю місяця листопада, у всієї нашої держави є привід святкувати це свято – День працівника соціальної сфери України. У нашому районі функціонує чітко налагоджений механізм, що стосується соціальної сфери. Це є управління соціального захисту населення, де керівником є Миронюк Уляна Григорівна.
Цього тижня ми відзначаємо День працівника соціальної сфери. Функції управління соціального захисту дуже багатогранні, дуже немало важливі в житті кожної людини. Це є соціальні виплати, так, допомоги, це є субсидія, це є новий вид компенсації, це є пільги, надання пільг пільговим категоріям, це забезпечення засобами реабілітації, надання санаторно-курортного лікування. І у даний такий складний час дуже актуальним є питання обліку учасників антитерористичної операції і біженці. Хочеться в цей день побажати своїм колегам здоров'я, терпіння, бо в цій роботі потрібно і терпіння, щастя, радості, благополуччя, удачі, і щоб все в них і в їхніх сім'ях було гаразд.
Територіальний центр соціального обслуговування населення, який очолює Дороніна Галина Богданівна.
Ця установа працює в нашому районі ще з 1997 року. Вона була створена як одне єдине відділення соціальної допомоги вдома. Сьогодні наш територіальний центр – це є вже потужна установа, яка налічує 4 відділення. І також у нас є пункт прокату засобів реабілітації, є банк, створений банк одягу. Територіальний центр сьогодні обслуговує і надає наші соціально-побутові послуги більше 2000 громадян нашого району. Відділення соціальної допомоги вдома Має на обслуговуванні більше 600 громадян. Ними опікується 39 соціальних робітників, які на сьогоднішній день працюють у нас у кожному населеному пункті району. Кожен соціальний робітник має на обслуговуванні біля 12-14 стареньких громадян похилого віку. В структурі територіального центру працює стаціонарне відділення для постійного чи тимчасового проживання, яке знаходиться в селі Стецева. Колектив територіального центру вітає працівників соціальної сфери району. Вітаємо також своїх соціальних робітників, працівників стаціонарного відділення, які кожного дня несуть добро, любов і милосердя одиноким, немічним людям похилого віку. Дозвольте побажати вам міцного здоров'я, щастя, радості, успіхів у вашій нелегкій праці. Всього найкращого!
Районний центр соціальних служб сім'ї та молоді, керівником якого є Клипич Вікторія Василівна.
Наш Снятинський районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді досить молода структура, тому що він створений у 2001 році рішенням сесії районної ради, і з того часу ми працюємо на благо нашої держави. У центрі на сьогоднішній день працює 8 спеціалістів. Це головні спеціалісти, провідні спеціалісти, начальник відділу, директор центру і бухгалтер. Вся робота центру полягає у підвищенні соціального рівня нашого населення. Як ви мали можливість почути у назві, що це є Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, тому в основному ми працюємо з молодою категорією населення нашого району. Це в основному молоді сім'ї, діти, сім'ї в основному малозабезпечені, ті, які потребують стороннього втручання. Шановні працівники соціальної сфери, щиро вітаю вас з нагоди професійного свята. Це день усіх, чиє серце переповнене добротою, чия душа випромінює милосердя, чия радість постійно згладжує чужу біду і тривогу, чий високий професіоналізм і громадський обов'язок викликає захоплення. Саме ви формуєте імідж нашої України, адже розвиток держави асоціюється з соціальним рівнем забезпечення наших громадян. Тому сьогодні хочеться побажати вам здоров'я, творчої наснаги, добробуту, здійснення всіх ваших мрій, задумів, щоб не вичерпалася ваша віра в щедрість людської душі, щоб вас завжди супроводжували доброта, бажання та спроможність бути корисними людям. Надії вам і віри, натхненної праці задля нашої України.
Пенсійний фонд України, керівником якого є Мізерний Микола Васильович.
Управління в районі функціонує з березня 1991 року. На сьогоднішній день в управлінні працює 43 чоловіки. Управління складається з шести відділів і одного сектора. Загалом управління основною функцією управління є нарахування та виплата пенсій. Це одне з основних, сама і назва говорить про це. Так? На сьогоднішній день в районі є 18 200 пенсіонерів. Управління своєчасно кожного місяця виплачує даній категорії громадян їхні кошти. Хотів би привітати як працівників пенсійного фонду в Снятинському районі, так і всіх колег соціальної сфери з святом, яке святкується в першу неділю листопада, Днем працівника соціальної сфери. Соціальна сфера – це особлива галузь, яка найближче стоїть до життєвих інтересів усіх громадян. Саме ви, працівники соціальної сфери, є життєвим пульсом суспільства, і люди вірять вам, йдуть до вас з впевненістю в тому, що знайдуть співчуття, підтримку і вирішення своїх проблем. Прийміть слова вдячності за натхненну працю, доброту і чуйність, професіоналізм, який ви проявляєте у своїй роботі. Бажаю вам здоров'я і наснаги, оптимізму та здобутків, бажання працювати на благо людей.
Відділ соціального страхування по втраті працездатності, керівник якого є Курилюк Павло Іванович.
У фонді працюють шість працівників. У системі соціального захисту населення значну роль відіграє фонд соціального страхування з тимчасової втрати працездатності. Його діяльність безпосередньо пов'язана з розв'язанням важливих проблем у житті людини. Це ми займаємося оплатою лікарняних всіх працюючих у Снятинському районі. Ми також займаємося оздоровленням дітей шкільного і дошкільного віку. Ми також займаємося оздоровленням усіх працівників санаторно-курортним лікуванням. Ну, за цей рік у нас було оздоровлено більше 300 дітей, більше 250 робітників установ і організацій нашого району і Городенківського району, тому що наш фонд обслуговує ще й Городенківський район. Шановні, я хотів би сьогодні привітати всіх працівників соціальної сфери з Днем соціального працівника. Побажати перше всього здоров'я, Успіхів у праці на благо фонду соціального страхування.
Снятинський будинок-інтернат, директором якого є Шимчук Леонід Онуфрійович.
У Снятинському дитячому будинку-інтернат проживає 110 дітей, інвалід і сиріт. Всі вони круглодобово зайняті певними заняттями. При будинку-інтернаті є школа, де діти до 18 років навчаються читати, писати, проводиться ручна праця. У будинку-інтернаті є швейний цех, де ми із списаної, використаної одежі, або така одежа, яка прийшла в негідність, яку дали благодійно, ми шиємо робочі рукавиці, шиємо простині, шиємо наволочки. Враховуючи настанову нашого уряду і Департаменту соціальної політики про екологічність упаковок для товарів, у будинку-інтернату відкрився цех по виготовленню екологічно чистої упаковки із виготовляємо паперові мішочки такого, от, наприклад, типу. Тут де написано «Снятинський дитячий будинок-інтернат», мета його, і купляючи ці мішочки в магазинах, ми реалізуємо задачі, поставлені нашим урядом. Це великі мішочки, це такий менший мішочок. От. І зараз ми успішно їх реалізуємо в наших магазинах. У нас є цех столярний, слюсарний, є цех по виготовленню свічок. Сьогодні ми подивимося виставку цих свічок, декоративні свічки, свічки із запахом відповідним. Далі діти займаються соціальною реабілітацією у цехах по виготовленню осокових щіток, по виготовленню віників сорго. Ми своєї землі не маємо, але у потічку ми орендуємо 3 гектари землі, де сіємо, сапаємо, вирощуємо і проводимо жнива цієї культури технічної, яка називається сорго. Враховуючи потреби дітей, ми вирощуємо морські свинки, які реалізуємо у медичний університет Чернівців і Івано-Франківський медичний університет на експерименти. Вирощуємо папуги. У нас в даний час є біля 80 папуг, і нас їх купляють люди для різних своїх потреб, для подарунків своїх дітей, а теж реалізуємо у магазинах природи міста Чернівців і міста Івано-Франківська. Дітки, таким чином всі діти нашого будинку-інтернату на протязі дня повністю зайняті згідно програми, яка у нас є по навчанню і соціальній реабілітації. Дирекція будинку-інтернату і профспілковий комітет звертає велику увагу на фізичний розвиток і фізичне стимулювання наших вихованців. Так, у республіканських змаганнях 2014 року ми Їхали на змагання в Київ і зайняли перше місце по дарсу і друге місце по шашках. Думаючи про дітей, поліпшуючи їх побутові умови, наближуємо їх до, як то кажуть, сімейних обставин, домашніх обставин і хочемо їх приблизити, проявивши таку батьківську любов, материнську ласку до кожної дитини нашого будинку-інтернату.
Залучанський будинок-інтернат, керівником якого є Сухолиткий Микола Васильович.
В дитячому будинку-інтернаті знаходиться на утриманні 134 дитини. Це у нас соціально-медична установа четвертого профілю. Ну так, якщо просто по місцевому, це найважчі діти, які є. І ми, звичайно, робимо все для того, щоб зробити все можливе для їх доброго перебування. Тобто всі послуги, які повинні надати, щоб ми їм надали. На сьогоднішній день ми так активно розвиваємо підсобний промисел, що нам дає можливість випікати повністю свій хліб, у нас є пекарня. Третій напрямок – це реабілітація. Тобто все те, що робиться, повинно сприяти для того, щоб ми могли цим діткам розвинути і досягнути в них те, що можна в них розвинути. І фізичні вправи, і інші моменти. Тому я хотів би, щоб ми зараз обов'язково подивилися зал реабілітації у нас, де працюють наші спеціалісти. І нововведення, яке в нас є останнім часом, це іпотерапія, це у нас є такий кінь тут, сюди, Глорія. І ми зараз покажемо, постараємося, щоб ви побачили, як дітки на цьому конику, ну, роблять різні вправи для того, щоб можна максимально допомогти цим дітям фізично розвинутися.
Снятинський психоневрологічний будинок-інтернат, керівником якого є Пасічний Михайло Михайлович.
Установа наша розрахована на 260 підопічних, зокрема, це і психічно хворі люди першої та другої групи інвалідності. На даний час в установі знаходиться 213 підопічних, які перебувають на повному державному забезпеченні. І з ними працює 122 чоловіки обслуговуючого персоналу. Установа на даний час готова повністю на 100% до зимового періоду. У нас тепло, у нас харчування нормальне, чотирьохразове. На території установи знаходиться два корпуси жилих, в якому перебувають дані підопічні. З нагоди святкування, яке щорічно ми святкуємо наш професійне наше свято, День працівника соціальної сфери, мені б хотілося привітати наших працівників із професійним святом, побажати їм міцного, міцного здоров'я, щастя, достатків, поваги в колективі і всіх гараздів, що можна собі побажати.
День у день соціальні працівники стикаються з різноманітними проблемами життя усього нашого суспільства в цілому і кожної людини зокрема. Психічним і фізичним здоров'ям, конфліктами особового і групового характеру, проблемами у працевлаштуванні, соціальній адаптації населення, планування сім'ї, допомоги родинам, що опинились у скрутному становищі. Тож дай Бог здоров'я усім вам, що знаходять час і бажання піклуватись про людей.